Такі оази народної культури може створювати лише любов до своєї справи. Саме такою ентузіасткою є Людмила Березко з села Овсюки Гребінківської об'єднаної територіальної громади. Багато сил і часу вклала жінка у створення музею народної культури по сусідству з сільською бібліотекою, де працює завідувачкою. Ще цінніші ці зусилля після погляду на цю красу. Причому на експозиціях є чимало унікальних речей, як з естетичної, так і з історичної точок зору.
Оцю хустину нам передали у музей Мосійчук Марія Петрівна. Їй уже більше ста років, але і колір, і китиці ще залишилися в такому кольорі, яким були вишиті.
З часом етнокультурний заклад сільської бібліотеки став справжнім центром естетичного життя громади, і не лише як музей. Зокрема, тут регулярно відбуваються цікаве дійство, ініціаторами і натхненниками якого стали вчителі і учні місцевої школи. Інсценування не лише демонструють елементи нашого національного костюму, а й традиції, побутові умови, у яких це вбрання застосовувалося. Тут є і своя родзинка історичних розвідок, приклади способів пов'язування хустки, які існували в українських жінок. У кожного з експонатів музею своя унікальна і неповторна історія. Їх організатори експозиції також збирають. Є веселі і позитивні, та багато з них оповідають про романтичні та водночас і трагічні сторінки життя українського народу.
Особливу історію має оця сорочка, яку вишила е, дружина, проводжаючи свого чоловіка на війну. Це були, був тисяча дев'ятсот сорок перший рік. В тузі, у журбі вишивала поки що чорними нитками. Коли вже повністю вишила рукав, е, оздобу, лиштву, коли зробила торочки, е, вишила, почала вишивати червоними, додавати червоний колір. І в цей день вона отримала похоронку на свого чоловіка. Після того вона більше не додавала червоних кольорів в-, до узору, а так і носила її у чорному кольорі. Бо недаремно в нас співають, що червоне – то любов, а чорне – то журба.
Берегти власні культурні надбання. Чи відповідальність це лише купки ентузіастів? Чи зберегти цю красу – завдання кожного з нас?
Рано чи пізно ми знайдемо вірну відповідь на це запитання. А поки що насолоджуємося чудовою творчістю українського народу, приклади якої зберегли енергійні мешканці Овсюків. І всіх з Днем української вишиванки, дорогі друзі!